Виконуємо номер шістнадцять із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди число протилежне до А, якщо А дорівнює сім цілих три десятих, А дорівнює мінус нуль цілих дев'ять десятих і А дорівнює числу протилежному до мінус п'яти. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Якщо А дорівнює сім цілих три десятих, то число протилежне до А буде мінус сім цілих три десятих. Завдання друге. Якщо А дорівнює мінус нуль цілих дев'ять десятих, то число протилежне до А буде протилежне до мінус нуль цілих дев'ять десятих, це нуль цілих дев'ять десятих. І третє. Якщо А дорівнює числу протилежному до мінус п'яти, то протилежне до А буде протилежне до числа п'ять, це мінус п'ять. Номер шістнадцять із вправ для повторення розділу три виконано.